Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо марокканські млинці. Вони виходять дуже смачні, пухкі і прості в приготуванні. Для початку приготуємо тісто. В мисці змішуємо манку, пшеничне борошно та розпушувач. До цього додаємо 3 столові ложки цукру та дрібку солі. І в окремій мисці я змішую теплу воду та дріжджі. Також можна використати сухі дріжджі, які краще додавати в борошно. Перемішую ложкою, а потім пробиваю блендером приблизно 2-3 хвилинки до однорідності, щоб в нашому тісті не залишилось жодного комочка. Накриваю миску і залишаю на 15 хвилин. Після цього наше тісто достатньо загусло і готово до смаження. Розігріваємо сковорідку і смажимо без олії на середньому вогні. Краще смажити по одному, щоб не переготувати. Млинець готовий, коли всі пухирці лопаються і якщо доторкнутись, на пальці не залишається тіста. І ось наш млинець готовий, знімаємо його з сковорідки і смажити його потрібно тільки з однієї сторони. Потім наливаємо тісто на другий млинець і починаємо наповнювати перший. Для начинки я використовую кисломолочний сир, розім'яту полуницю, згущене молоко замість цукру і трішки сметани. Начинка може бути будь-якою, але краще використовувати густу, щоб не витікало. Наповнюємо млинець ще теплим, кладемо на одну половинку начинку і заліплюємо як вареники. Через те, що тісто ще тепле і ми його смажили тільки з однієї сторони, вони добре защіплюються і нічого не витікає. А друга начинка у мене варене згущене молоко. І ось всі млинці готові. З цієї порції у мене вийшло 24 штуки середнього розміру. Вони готуються дуже просто, без яєць та молока, і можна навіть зробити пісні, якщо замінити начинку. Всім дякую за перегляд і готуйте в задоволення.